Всім привіт! І ви на каналі Nastiа завжди з вами, як завжди. І сьогодні друге листопада. І я знімаю, це буде влог з мого дня народження. І ось хочу розповісти. Зараз у нас дев'ята година, та до мого дня народження залишилося три години. І мені буде чотирнадцять. І звісно ж, кому цікаво, у мене є на каналі де мені тринадцять, а це буде де чотирнадцять. Ну і звісно ж я хочу розповісти сам влог. Моє день народження я буду святкувати два дня, можна так сказати. Перше, це буде влог іменно з мого дня народження. Це буде понеділок, школа і як проходить. І інший вже буде влог, це на вихідних. Як ми будемо святкувати, я буду святкувати з друзями. І звісно, що я думаю, що цей YouTube я буду вести активно вже. YouTube Shorts буду постити, тому давайте розпочнемо. Ось так от я зараз буду йти в школу, там нічого цікавого прямо не було, тому далі. Я ось тільки додому ще сиду. І ось такий от букет мені подарувала бабушка. Я ось прийшла зі школи і хочу з вами спробувати ось такий пудинг. Так, він з молочно-ягідним. Я такий куштую вперше і за того хочу з вами. Тому розпаковуємо. Заодно потестуємо. Це ж все-таки влог. Але пахне смачно. Справді, текстура схожа не на желе, а на пудинг. Ммм. Що я хочу сказати? Біла прослойка дуже смачна. Але я не фанат по ягодам, тому це фіолетово мені точно ні. От не могла це не зняти, просто подивіться, як сверкають ці циферки. Як вони сяють зі спалахом. чотирнадцять.
І шматочки тортика, що залишилося. А я лише зараз буду куштувати його, пробувати. Але як сяють цифри, це просто золотом.
І ось вже день підходить до кінця, і зараз я хочу зробити розпаковочку подарунків, але це лише за сьогодні. Ну, спочатку ж це кошти, звісно, але я думаю, це не цікаво розповідати. Ось така от шоколадочка Мілка. Як я знала, вона ексклюзивна та їхала мені з Києва. Спеціально. А ексклюзивчики я люблю. Ось така от конфетниця, або я не знаю що. Але явно не для цукру. Але я хочу відкрити та подивитися. Ого, велика. Ось така. Ось така от. Ось така вона йде і кришечка до неї. Красота. Так, це мені подобається теж. А далі я покажу, що мені подарувала сестра. Ось такий пакетик Аврора. Ну, бо я думаю, що більшість просто в Аврорі купляють, навіть якщо ні. Перше, це ось такий от кремик. Я вже його сьогодні надягала. Він дуже класний. Так. Знімаю на штативі, щоб не відоблискувало, то треба так. Ось. Як у мене зараз каре, то він ідеально тримає все моє волосся. Звісно, як же без гігієнічної помади. База. Але я не пробувала з таким смаком лічі. Звісно ж, зараз школа, то це просто необхідна річ, розчіска. І, звісно ж, наостанок резиночки. Одні ось такі з кубиками. І другі, зараз я покажу, більш простіше, але теж класно. І зараз десь повинен бути, це не один подарунок, а ще там боксик. І ось я вже розпакувала ось такі от міньйони. Там вкладиш, що може попастися. Ось такі. Я хотіла ось такого от зайчика, але мені, на жаль, попалося інше. І що мені попало, зараз покажу. Ось така от дівчинка, надо поближче. Ось, ось така от дівчинка. Брелочок, але зато виконано дуже якісно. За це плюс. Так, і далі це ми продовжуємо. Ще у боксику йшлось ось така пастила. Хто любить пастилу, пишіть у коментарі і лайк. Я як не любитель пласт... ви зрозуміли? Але я хочу її спробувати. Одна ось така. Що тут ось така. І друга така ж сама. І на цьому мої подарунки були закінчені, але я зараз розповім вам ще один подарунок, щоб не обманувати. Але я його вам не покажу, на жаль. Але отут, може, я вставлю відео. І цей подарунок – це новий телефон, який я зараз знімаю. Буде дуже гарна якість. І поки що все. Все. Далі, зараз, звісно ж, за домашнім. Ми її ніхто не відміняв, на жаль. І вже буде інший день. Тому відключаю.
Хоч би мене там видно було. Мені буде чотирнадцять. Ну як буде? Святкую я восьмого листопада. А чотирнадцять мені буде третього листопада. Ждемо тортик. Поки винесуть. Я зараз хочу показати, який гарний, гарна кулька.
Nastiа.
А happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nastiа. Happy birthday to you.
А я бажання не загадала. Ось такий був тортик, зроблений власноруч. Просто подивіться, який він гарний. Отакий от оборотик. І розріз фірменний. Я хотіла показати кусочок. Зараз ми будемо розпаковувати подарунки. Це вже пройшла субота. І ось тут я вставлю. Тут я буду брати. Перший подаруночок ось такий у пакеті подарунковому. Ну, так. Перше це обруч, ось такий рожевенький. Далі це... О, це цікаво. Це ось такий от тату. Зараз я зроблю огляд. Ось такий от тату скорпіончика, квіточка, троянда, ще один скорпіон і такі маленькі дві. Так, ну, тут. Далі це ось такі відкриточки, власноруч зроблені. Ось тут я вставлю, щоб можна було подивитися. А так покажу зараз. І інша відкриточка ось така, яка відкривається. І тут написані привітання. Так, далі це намистинки мікс.
Щоб робити власноруч будиночок. Далі ще одні намистинки, але білі. І блиск для губ. Ось такий. І резиночка. І перший подарунок вже все. Далі це подаруночок, ось такі от цукерочки. Якщо я не помиляюся, вони в польські, але я перевірю в інтернеті. І тут точно скажу. Ось такі от. Як я розумію, тут йде вишня у шоколаді. Далі це ось така, я хочу, щоб ви побачили неї за розміром. Скарбничка на мрію, вона двохстороння і ось порівняно з моєю головою. І відразу ж це не один подарунок, зараз я ще покажу останній. І це як доповнення вже йде шоколадочка Міленіум і одяг. Перше це ось така, ну і кофтинка, футболочка. Зараз я вам покажу. Ось така. Ну і на цьому все. Всім па-па. Ось мій і влог, і всім пакусики.